Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні писатиму пейзаж. Писатиму вечірній пейзаж, неймовірно красиве небо тоді було, стан природи такий тихий. Намічаю лінію горизонту, намічаю польову дорогу, вона надзвичайно красивого кольору, і я постараюсь це все передати. Я дуже добре змочила папір і зараз змішую лаванду з кобальтом. Небо таке темне, але воно переходить в світлий градієнт, і там я додам трошки жовтого, трошки вохри. Зараз розмиваю цей градієнт, і от капелиночка потрібна жовтому, щоб не кричало, але було жовтувате небо. І далі додаю рожевого. Надзвичайно красивий захід сонця з рожевим таким небом. І далі додаю індатрену темно-синього кольору і роблю хмари. Просто так квацьками, хаотично, але вони так з одного кута. І це такі, знаєте, перисті, перисті густі хмари. До лінії горизонту вони скупчилися і здаються ще темнішими на такому яскравому фоні. У мене в цей момент був надто вологий папір, і хмари трохи попливли. А, ну, я не засмутилась, постаралася трошки підібрати пензлем, але це треба робити дуже акуратно, щоб не було пробілів. Тому далі там я трошечки виправлю ситуацію, хоча можна лишити і так. Роблю лінію горизонту, до зеленої трав'яної додаю індатрен, і роблю це так темно, темним, таким темним, темним зеленим кольором. І те, що трошки вверху попливло, попливли дерева, мені це подобається. Далі роблю поле. Там пшеничне поле, воно така вохру змішала з лавандою і таким сірувато-коричневим кольором зробила те поле, і там якийсь такий клаптик трави якоїсь сухої був з іншого боку. Щоб написати дорогу, я взяла лаванду і далі зелень. А, ну як зелень? Звичайно, коли треба не боятися її мішати, тому що вже вечором вона така вся стає темна, незрозуміла.
І отут я мішала і зелено-трав'яної було зовсім трошки, і додавала і кобальт, і індатрен, а навіть фіолетовий, і на протязі, і далі, і далі я все так затемнятиму, затемнятиму а, ту зелень, а, щоб, ну, щоб передати оцю тінь, знаєте, передати оцей вечірній настрій. Тому що якщо ми подивимось, ну, звичайно, вечором ми розуміємо, що то зелень, але вона вже така аж чорна. Але мені не хотілося, от чорний я не додавала. Мені не хотілося зробити грязь, мені не хотілося перетемнити, тому працювала обережно, можливо, навіть трошечки з якоюсь боязню. А от в, для того, щоб написати дерево, а воно на фоні неба повинно видаватися аж чорним, але я чорний не брала, я додала а, умбру палену, додала умбру, ну таку, знаєте, робила грязюку-грязюку. І цим темним насиченим кольором я прописала і дерево, і прописала траву, десь додавала якихось темних тіней, ну, в тіньовій частині, в затінних місцях. А ще там мені сподобалось, що такі були, знаєте, як кульбабки, але то не кульбаби, то теж, а, ну, вони такі м, біленькі, е, як одуванчики. Але то не кульбаба, я не знаю, що це за рослина, можливо, мати-мачуха, можливо, ну, не буду казати, от я не ботанік. А, і мені хотілося їх написати, хотілося їх показати, що вони є, що вони от ем, такі, знаєте, як білі плями. Тому я їх просто так примокнула на зеленому. І от зараз я активно прописую і зелень, і почала прописувати ем, дорогу. Там я і лаванду, і рожевого трошки додала, і, і робила таку грязь, таку грязь, але мені так воно подобається, що там ем, така якась багатошаровість. А, ну, це не можна сказати, що це нашарування, тому що папір такий мокрий, що воно все дуже здорово змішується. От. Е, тому і дорога от така п'ятниста-п'ятниста. Я задоволена цим.
Кругом тих кульбаб я постаралася трошечки притемнити, і ще й далі буду притемняти. І от, знаєте, я дуже часто себе перестраховую. Коли я боюсь, що буде надто чорне, тому я отак поступово малюю. Так, вже нема того ефекту, можливо, що ти з першого мазка все вгадуєш. Але коли папір мокрий, все змішується. Ну так, треба розуміти, щоб і грязі не наробити. Ну, в цьому пейзажі в мене все вдалося. Ще я була взяла ніж канцелярський і ним де-не-де там прошкрябала якісь травинки. До речі, ці травинки треба прошкрябувати, коли папір ще мокрий, але не надто. Далі прописала я, взяла індотрен і прописала ще хмари, от оці ті, що ближче до горизонту. Мені захотілося їх зробити ще такими інтенсивнішими і чіткішими, щоб вони не були надто розмитими. От, тому, тому от такі вони сині-сині. Далі знову пишу, вже взяла я тоненький пензлик і буду ще прописувати якісь такі там травинки, якісь гілочки дрібні. У мене дуже темний колір, майже чорний намішаний. Повторюсь, там і умбра, там сієна палена, і там навіть фіолетова, все там є. І прописую десь якісь травинки, все дивиться в різні сторони, в різні боки. Прописую травинки оці біля кульбаби. Ну, це я так, ви зрозуміли, що це я кажу кульбаба, насправді ж то не кульбаба, то якісь, ну, самі ці зонтики, але ж це не зонтики, це ж те, що роздимається. От, і ще, ще трошечки по дорозі проходжу. А, і забула ж вам сказати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте, тисніть на дзвіночки, щоб вам приходило оповіщення, що я ем, виклала новий урок. А також переходьте до мене в Інстаграм, мені буде дуже приємно, і там більше про акварель. Ну, а ця робота вже, от бачите, така і завершена. Ще я оці кульбабки все-таки вирішила навести білилом. Хотіла їх зробити чіткіші.
І мені здається, в цій роботі добре видно плановість, те, що і хмари такі зверху ніби давлять на, на поле, на горизонт, те, що туди зелень та іде до горизонту кудись далеко, те, що тут ця дорога на передньому плані більш чіткіша якась. Задоволена, чесно, задоволена. Я люблю оці вечора красиві, люблю красиве небо, люблю відпочивати на природі, спостерігати за цією красою, дихати свіжим повітрям і все це потім писати. Надіюсь, у мене вдалося. Якщо все вдалося і вам це подобається, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, мені буде дуже приємно, це мене надихає. І пишіть, що, що ви хочете бачити наступного разу, я обов'язково запишу. Тож, до зустрічі, всім самого-самого кращого. Обіймаю!